Як може виглядати хотенд, якщо не щільно закрутити сопло і буде філамент просочуватися по різьбі? Власне, це ось такий захисний силіконовий чохольчик. І весь цей філамент, який по різьбі просочується, він набивається всередину. Це ж, власне, він вже трошки почищений на гарячу, поки був ще розігрітий. Філамент лізе з усі щілини. Ну, така от некрасива історія. Ці силіконові захисні ковпачки можна купити на Алі, вони продаються недорого. Тому стежте за затяжкою сопла в хотенді. Затягувати потрібно на розігрітому хотенді. Бачив, що ще для гарантії різьбу змазують автомобільним герметиком, прокладкою.